Святий пророче Божий Осіє, вірний слуго Господній і заступнику правди, молю тебе за воїна, який безвісті зник у боротьбі за Україну. Ти, що кликав народ до віри і надії, випросив милосердного Бога світло істини і розраду для сердець, що чекають. Нехай Господь відкриє дорогу до звістки про нього, а якщо він живий, нехай повернеться додому під покров Божої любові. Якщо ж Господь покликав його у вічність, нехай упокоїть його душу серед праведників і дасть мир тим, хто його любить і пам'ятає. Святий пророче Осіє, будь поруч з усіма матерями і родинами, що чекають своїх синів, і випроси для України благословення, мир і визволення від ворогів. Амінь.